4 люте 25-го року. Сніжок. Вчора теж був сніжок, але все розтануло. Сьогодні думаю, що буде трошечки довше він лежати. Гарно на дворі. Нарешті трошечки ми насолодимося зимою. Оце їх посадила <laughs> зняти. Тихо. Дора. 4 години різниці. Сніг майже розтанув, але він так потрошки йде. Якщо чесно, я думала, що сьогодні будуть хуртовини, намете снігу і буде лежати він. Але ні, зараз у нас +1. Ось така зима, ось такий лютий, початок лютого. Ну що, все те ж саме 4 лютого, але вже 6 вечора. Бачите, що у нас? Сніг йде. Сьогодні вночі передають вже -4, тому сподіваюся, що сніг долежить до ранку і все ж таки трошечки створює таку атмосферу зими, бо щось зовсім не було зими в нас цього сезону, а дуже-дуже хочеться мати сніг, мати якісь такі відчуття зими. Ну і рослинкам буде краще, і потім земля теж наповниться вологою, коли все розтане. От така у нас зима в лютому. Сьогодні 5 лютого, і у нас в гаражі почали вилазити осмії. Подивіться. Будиночки тут лежали, чекали, поки їх заберуть. І це капець. Це просто капець. Зараз я їх позбираю в баночку і в холодильник, щоб вони там заснули. А будиночки винесу на двір, нехай в холоді сидять. Тут у мене баночка для мікрозелені. Бачите, які тут маленькі дірочки. Зараз спробую позбирати їх. Давай, іди. Бо собаки вже почали їх їсти. Я в шоці. Чому так швидко? Так не мало бути. Давай. Вони ховаються у трубочках і не хочуть вилазити. Якщо я зараз їх винесу на двір, то вони змерзнуть. Ох, бідолашки мої, бідолашки. Це стільки я встигла зібрати. Оп, вони так швидко <laughs> намагаються вилізти звідси.
Ось вони. Оце я їх в холодильник поклала. Вони там вже годинку побули і бачите, вони вже в коматозі. Дуже повільно повзають. Ще трошечки і вони заснуть. Сподіваюсь, вони дочекаються, поки настане тепло. У нас сьогодні 10 лютого, на дворі мінус 8. Хочу подивитися, як тут мої гортензії в сарайчику, яка тут температура. Тут близько нуля. Ну, сьогодні тоді самий час вже закривати, бо передають ще кілька днів морози. Тому зараз буду ось так закривати всі свої рослинки. На вулиці сонячно, але морозно. Ось таким чином це вийшло. Закрила. Тут залишила отвір продихи, а з цієї сторони закрила агротканиною. Внизу гортензії ще сплять, тому їм там не дуже страшно, а наверху вже є такі, що трошечки почали зеленішати, тому і закрила ось так. Сподіваюсь, все буде добре. У нас сьогодні 14 лютого, і от тільки що почався сніг. Зараз 4 години дня. Взагалі у нас цей тиждень мороз. На ніч у нас опускається температура до мінус 10. Сьогодні був мінус 8, а вдень плюс 3. І ось така сьогодні погодка. Нарешті хоч маленький сніжок знову пішов, бо дуже не вистачає взимку снігу. Напередодні у нас було дуже сонячно, були сонячні дні. І, як бачите, я закрила свою ялицю сіткою, щоб вона не погоріла. Там в мене ялиця ховається під тінню від ганку, тому на неї сонечко так довго не світить, тільки зранку трошки. А на цю бальзамічну ялицю у нас позаду мене південна сторона, і сонечко тут багато, і дуже-дуже довго. Для мене сьогоднішня дата, 14 лютого, дуже така знаменна. Я сьогодні спекла свій перший домашній хліб на заквасці. Зараз я тут вставлю вам відео, як це виглядало. Слухайте, це така насолода замісити, зачекати, а потім випікати, а потім яке воно хрустке, смачне. Ви не уявляєте. Там у нас у ялинці живуть пташки, такі чорні. Мені вони нагадують, я не знаю, дрозд, як це правильно буде. Вони так цікаво співають, і в них там є гніздо, бо весною, на початку літа, мені Пандора таскала пташенят, які випадали з гнізда. А Блек кожен день вартує і намагається їх спіймати, пригає на цю ялинку, навіть мені гілку зламав нещодавно. Ну і ось такі в них гулянки біля ялинки.
Як мені написали в інстаграмі, у вас вже навколо ялинки заасфальтований газон. Оце точно, там вже трава не росте дуже-дуже довго. І я намагалася підсіювати сюди газон, але він не росте, бо собаки витоптують і ялинка закриває сонце, сюди не потрапляє, тому буде як буде. Майже 6 година вечора, сніг продовжує йти, все засипає. Маю сподівання, що завтра вранці, коли я проснуся, сніг буде лежати і буде дуже-дуже гарно на дворі. Ранок 15 лютого. Ви дивіться, яка краса. Зараз мінус 7 на вулиці. Сніг добре, що перестав йти, тому що ще вночі він дуже такий сильний був. Все біленьке, все гарненьке. Мені дуже подобається, коли взимку є сніг. Все може бути утепленим. Земля навесні буде волога і можна буде саджати в полях. Дуже хвилювалася за те, що буде все сухе і нічого весною не зможуть нормально посадити. Тут я вже виставила свої тюльпани у кашпо. Вони вже почали проростати. І зараз отака погода, морози, сніг. Хвойні мої всі теж вже покрилися сніжком, треба буде все почистити. Сьогодні 17 лютого. У нас вночі було мінус 12. Сніг вже третю добу періодично йде. Собакам це дуже подобається. Вони тут ганяють, їдять сніг, валяються, бігають. Ось, хотіла показати вам хвойні свої рослини, як вони виглядають під час зими. Тут в мене ростуть сосни і одна туя, господи, не пам'ятаю, як її називають, корнік, ось. І вони більш-менш на сонці нормально себе почувають. Зараз, бачите, яке яскраве в мене очі аж сліпить. Туї смарагд, які ось тут, вони, в принципі, не знаходяться багато часу на відкритому сонці. Бальзамічна ялиця накрита. Це ялиця Фрайзера. Вчора її почистила від снігу. Сьогодні знову вона вся у снігу. Це я ходжу, періодично струшую цей сніг, бо не дуже це корисно для хвої і для гілочок, щоб вони не зламалися. Ось так це відбувається. Красунечка моя. Тут модринки. Їм, в принципі, сонце не так страшно. Оцю модринку буду стригти і пересаджувати. А тут в мене ростуть ялини. От ялини вони теж не люблять. Я читала, що не люблять таке зимове оце сонце яскраве в лютому і в березні. Тому, бачите, зараз 11:30 дня і тут вже тінь.
Сподіваюсь, вони не погорять, все буде добре і навесні покажуть себе у всій красі. Треба пройтися зараз, познімати оці шапочки на клумбі і трошечки ялинку свою обтрусити. А ще хотіла показати вам, вчора я поставила такі скульптури металеві. Це журавлики. Я, коли їх побачила вперше на сторінці інстаграму, дуже мені так захотілося їх мати в своєму саду, тому на свій день народження я обрала такий подарунок. Ось такі гарні, дуже ніжні такі журавлики. Я думаю, що вони будуть гарно виглядати в будь-яку пору року на клумбі. Ну, а тепер трошки про собак. Пандори нарешті закінчилася тічка, і тепер вони разом можуть жити в будинку. Вдома вони себе ведуть більш-менш тихо і спокійно, але на вулиці це завжди ось так весело. Іноді вони сваряться, особливо Пандора, якщо їй щось не подобається, вона одразу про це говорить Блеку і показує. Дуже грайлива дівчинка. Ми вже почали тренуватися з нею активно. Ось, бачите, вона майже як Блек вже по росту, тільки ще треба трошечки вагу набрати. 28 лютого 2025 року. У нас останні 3 дні вже потеплішало. Вночі 0, мінус 2, вдень навіть до плюс 6. Сніг почав танути, як бачите. Там, де сонечка багато, то взагалі все ось так виглядає. Вже у повітрі пахне весною. Мої тюльпанчики потроху просипаються. Вже з'являються зелені конуси і скоро буде краса.
Трошки про догляд за хвойними рослинами у горщиках і не тільки. Так як у нас вже в день плюсова температура, я пролила всі свої горщики, щоб не було такого, щоб рослинки відчували навантаження від сонця, яке зараз дуже таке активне, і вони менше страждали. Блек у нас вдома, я йому провела інгаляцію, нам призначили інгаляції для Блека, тому він вдома, він зараз не може гуляти після цієї процедури. І я вам скажу, що він дуже-дуже розумний і такий класний собака, тому що в мене були хвилювання, як взагалі проводити ці інгаляції. Але, як бачите, все вийшло і, сподіваюсь, це лікування йому допоможе. Сьогодні у нас останній день зими, тому я хочу посіяти на розсаду брюссельську капусту. І, може б таке, що і цибульку шніт посію в горщики. А все інше вже буду сіяти у березні після 10 числа. І на наступному тижні буду обрізати вже гортензії свої всі. І обрізати вербу хакуро нішики. Обов'язково зніму вам всім відео, покажу, як я це роблю. І потім будемо разом спостерігати за результатами цієї обрізки. Ну, а я буду на цьому закінчувати свій щоденник лютий 2025. І всім пока-пока!